Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні виглянуло сонечко якраз для бурштинових сонячних намистин, так що, я думаю, відео має вийти гарним, яскравим. Ой, як просвічує. Бачите, яка краса. Вінтажні бурштинові намистини. Досить такого великого кольору, мабуть, шістнадцять міліметрів. Шапочки двох кольорів золота і бронзи, такі три лисники. Цікаво виглядають вони. Такі фурнітурні намистини, намистини ручної роботи муранського скла і тут такі бірюзові намистини. На закінчення гачок. Ой, яка краса! Сонечко просто якраз саме-саме. А то були дні хмурі, планувала ще вчора відзняти, але було дуже темно. І думаю, може сьогодні. І сонечко виглянуло. Ще як я починала, ще просто так у вікно не світило. Але тут дуже швидко міняється напрямок сонця. Поки я зробила фотографії, вже сонечко просто на манекен світить. Але для бурштинового, мені здається, що воно дуже гарно. Воно його висвітлює, робить таким яскравим. Ось друге намисто, також з вінтажного бурштину. Намистини трошечки помінялися. Такі з муранського скла і шунгіт. Також дуже таке тепле намисто. Ще таке яскраве. Ось сонечко світить, просто все іскриться. Прикраси люблять сонечко. Воно дає такі полиски, і навіть фурнітура, бачите, яка вона яскрава, поблискує. Тут вже зовсім бурштин весь вінтажний, тому я не повторююся, а міняється фурнітура. Дизайн всі трирядні. По центру такі намистини ручної роботи під венеційку.
Бірюзового кольору і сюди такі бірюзові намистини для поєднання. Такі фурнітурні шапочки такі, по центру трилисники, між ними гематитова намистинка, бачите, як вона блистить на сонечку. Ось, і на закінчення гачок. Ще одне намисто лише з бурштину. Таке тепле, медове, взагалі навіть коньячного кольору. Намистини вже тут менші, дванадцять міліметрів, і, відповідно, помінялася фурнітура. Тут камера закриває, а тут якраз світить. Бачите, як воно просвічує. І останнє намисто. Ось такі намистини, шапочки і такі намистини муранського скла ручної роботи з такими квіточками, яскраві. Всередині вони є чорні і, відповідно, я додала шунгіт. Ось, бачите, яка краса. Конектор. І на закінчення. Кому сподобалися, їх можна придбати, якщо вони будуть на той час в наявності. Посилання буде на магазин під відео, так що можете заглядати, дивитися, буде там опис і ціна. Ну і це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного дня, гарного настрою. Все буде добре і до наступних відео.